Важка перемога, але перемога є перемога. Ми сьогодні грали, можна сказати, таке дербі західне, і все було для того, і погода, і багато боротьби, і накал, емоції, тому виграли, і ми дуже раді тому.
Ви першими пропустили гол. Все-таки, як ви після того зуміли перелаштуватися і наскільки цей гол вплинув в першому таймі, в перші хвилини?
Завжди, коли пропускаєш гол, потрібно ще більше зібратися і вже демонструвати більш характер і якіснішу гру. І слава Богу, що нам вдалося переломити хід гри і виграти.
Наскільки було сьогодні важко в обороні тобі, Олегу Леню, Валерію Болденкову? Все-таки видно було, що гравці Прикарпаття нагнітали, намагалися, десь шукали, скажімо, ті дирки, щоб туди війти.
Дивіться, Прикарпаття відоме завжди своїми такими бійцівськими якостями, характером, боротьбою. І їхні нападники завжди біжать, завжди нав'язують боротьбу, тому важливо було не програти, і ми старалися все для того робити. Звичайно, хочу і Прикарпаття похвалити, хороша команда з характером, бійцівська, але слава Богу, сьогодні ми виграли.
Сьогодні було багато досить, знову ж таки, кутових стандартів. Скажімо так, в товариських матчах вам вдавалося, тобі особисто забивати навіть, і вже в чемпіонаті ти відзначився. Що сьогодні забракло, щоб, скажімо, з стандарту забити?
По-перше, стандарти — то агресивність і інколи, можливо, і везіння, і десь передбачити ситуацію, момент, секунда. В принципі, було багато хороших подач, десь ми не допрацювали, є над чим працювати, тому будемо старатися покращити цей аспект також.
Що сказав в перерві Андрій Богданович?
То, що він сказав, ми старалися виконати, не завжди все получалося, але ми старалися, можливо, десь ми не грали той футбол, який ми спочатку планували, але ми хотіли того, ми старалися, і перемога є перемога.